Україна – одна з найбільших за площею держав Європи, розташувалася на південному сході континенту. Її територію перетинають численні великі і малі річки. В гірських та лісових зонах розташовані різноманітні озера, багато з яких мають заповідний статус. Північний захід країни – царина боліт. Щільність гідрологічної мережі дуже нерівномірна і різко зменшується в напрямку із заходу на схід і південь. Всього на території України налічується близько шістдесяти трьох тисяч річок, з яких більше дев'яноста відсотків складають дуже невеликі, довжиною менше десяти кілометрів. Лише дев'ять річок України досить повноводі і мають довжину більше п'ятисот кілометрів. Із них головною перлиною, найважливішою блакитною артерією України є Дніпро, що несе свої води із Росії та Білорусі через всю країну до Чорного моря, утворивши каскад з шести великих штучних водойм – водосховищ. Вище столиці України, Києва, розташовано перше в каскаді Київське водосховище. Всі водосховища Дніпра відіграють важливу роль у різних сферах життя населення. Створені як гідроенергетичні об'єкти, незважаючи на стрімкий розвиток теплової та атомної енергетики, вони досі зберігають значну роль у цій галузі. Низка водосховищ – важливий і дешевий транспортний шлях. Дніпровські водосховища акумулюють величезні обсяги прісної води, якою користується більше половини населення країни для потреб питного споживання, забезпечення промислових підприємств, зрошення сільськогосподарських угідь. Використана вода проходить очищення, а потім скидається у Дніпро та його водосховище. Вже у Дніпрі численні тваринні і рослинні організми продовжують знешкоджувати забруднюючі речовини, повертаючи воді її природну чистоту.
В Україні проводяться активні гідроекологічні дослідження як на різних водоймах, так і в наукових лабораторіях Інституту гідробіології Національної академії наук України щодо пізнання біологічного різноманіття життя у водному середовищі в усіх його проявах, починаючи від найдрібніших бактерій до багатокілограмових риб. Багата кормова база та досить висока якість води сприяють тому, що всі водосховища використовуються для відтворення рибних запасів країни. Дуже важливим аспектом раціонального використання водосховищ та прилеглих територій є рекреація. В зонах великих міст на узбережжях водосховищ в останні роки створюються житлові комплекси. Окрім Дніпра, дуже живописний вигляд мають водосховища Дністра та Південного Бугу з безмежним різноманіттям їх берегів і чистою водою. Їхні скелясті або зарослі чудовими лісами узбережжя влітку приваблюють численних туристів. Досить щільна мережа малих річок України створює численні осередки різноманітних ландшафтів, що поєднують навіть на невеликій площі ліси, луки і власне річки. Це і тихі заплави степових річок, і надзвичайно виразні силуети гірських регіонів із стрімкими схилами, бурхливими порогами, на яких вирують кришталево-прозорі води, оточені гірськими лісами, що утворені віковими смереками. Чарівні і романтичні у світлі сонячні дні ці річки та потічки перетворюються у бурхливу та руйнівну стихію після гірських злив, що досить часто спостерігаються у Карпатському регіоні і завдають значних економічних збитків. Залишивши гори, малі річки стають притоками більш великих або впадають до озер, найбільш численних на північному заході України. Перлиною цього краю є система Шацьких озер, дуже різних за розмірами, походженням, але надзвичайно живописними в усі пори року, особливо влітку. Зелень оточуючих лісів та безмежна блакить дзеркальних вод озер приваблює в ці місця численних відпочиваючих. Особливістю цього озерного краю є майже первісна недоторканість природи. Дуже привабливі для відпочинку і любительської риболовлі гірські озера Карпат і Криму, що відзначаються надзвичайно чистою водою і привабливим оточуючим краєвидом. Своєрідні солоноватоводні озера-лімани розташовані на півдні України вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів. Всього на території України нараховується близько двадцяти тисяч озер, з яких більше семи тисяч мають площу водного дзеркала більше нуль цілих одного десятого квадратного кілометра. Особливим специфічним ландшафтом, що найбільш притаманний північним і західним регіонам України, є болота. Вони мають своєрідний і дуже вразливий тваринний і рослинний світ. Саме тут найбільш часто зустрічаються орхідеї та комахоїдні рослини.
Після приєднання країни до Рамсарської конвенції, що передбачає збереження та охорону водно-болотних угідь, в Україні розпочався етап з їх дослідження та охорони. Скільки типів та різновидів водойм, великі й маленькі, гірські і рівнинні, бурхливі і спокійні, безмежне різноманіття чудових пейзажів. І все це поєднане величезним, мінливим творінням природи, водним середовищем, що блакитним мереживом огортає землю України, даруючи їй життя.